Установимо кріплення THULE ProRide на дах автомобіля. Рекомендуємо ставити велокріплення на дах вашого автомобіля на системи відкритого типу. Вони мають більш зручний та швидкий доступ до типазу, більше площі, що дозволить поставити більше велокріплень, а в деяких випадках навіть залишиться місце під бокс. В свою чергу THULE ProRide є найкращим велокріпленням по співвідношенню ціна-якість. Воно має значну вантажопідємність сто двадцять кілограмів, всі елементи фіксації розташовані знизу, що дозволяє зручно та швидко встановити велосипед, а також воно уже готове для встановлення карбонових байків. Вам потрібна лише одна додаткова захисна накладка. Закидаємо колеса велосипеда на майданчики для їх фіксації, підіймаємо раму та фіксуємо крюк велокріплення на нижній частині трикутника. Після цього закриваємо обертовою ручкою саме велокріплення і фіксуємо колеса тришітковими баклями, поправляючи захист для того, щоб він був на ободі. І тепер ви готові до подорожі зі своїм сталевим конем. Головне, не забувайте, що тепер ваше авто набагато вище.